Вітаю усіх на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про зиму та зимуючі птахи. І до нас в гості завітала маленька сніжинка.
І принесла сніжинка нам загадку, відгадайте її. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, бабуся чепурна? Так, дітки, це зима, молодці. І сніжинка запрошує нас в подорож. І почнеться наша подорож з гри, що взимку буває. Подивіться уважно на картинки і скажіть, що буває взимку? Зима – найхолодніша пора року. Взимку що буває? Так, буває багато снігу. А ще що буває? Сонечко. Воно світить, але не гріє. Ще взимку буває що? Ніч стає довшою, а день коротшим. Що ще взимку буває? Дерева. Дерева стоять голі, тільки сосни та ялинки стоять зелені. Ще взимку небо. Небо яке? Сіре та похмуре. Молодці. А тепер пограємо в гру «Добери слово». Я буду задавати запитання, а ви за допомогою картинок підбирати слова. Отже, скажіть, зима яка? Вона сніжна, тому що багато снігу падає. А ще яка? Звичайно, вона біла, тому що все навкруги білого кольору. А ще зима яка вітряна, дують холодні вітри. А ще взимку багато свят, тому можна назвати її святкова. А також вона дуже-дуже холодна, тому що сильні морози. А сніг? Який сніг? Скажіть, будь ласка. Сніг легенький, як ось ця пір'їнка. А ще він який білий, молодці. Також сніг пухнастий, як ось цей кролик.
А ще сніг який? Холодний або льодяний, так? А яке небо? Подивіться, яке небо взимку. Воно сіре, воно важке, воно зимове, хмарне. А зараз пограємо в гру, так чи ні? Я буду вам казати речення, а ви будете відповідати так чи ні. Біжать струмочки взимку. Ні. Співають пташечки пісні. Ні, молодці. Іде лопатий сніг. Так. Стоїть веселий сніговик. Так, молодці. Сіренький зайчик біга полем? Ні. А ведмідь спить солодко в берлозі? Так. Цвіте троянда на морозі? Ні, молодці. А ми радіємо зимі? Молодці, так. А зараз пограємо в гру «Вгадай за описом». Я буду описувати предмет, а ви вибирати, що ж це таке. Увага! Дивимось. Вона пухнаста, колюча і зелена. Дітки, що це? Так, це ялиночка, молодці. Наступна картинка, будьте уважні. Вони хутряні, теплі, сині. Що це? Так, це рукавички, молодці. Вона жовтогруда, маленька, швидка. Хто це? Так, це синичка. Молодці, дітки. Ой, подивіться, скільки птахів прилетіло до нас у парк. Давайте вгадаємо, як вони називаються. Послухайте уважно. Хоч менше горобця, не боюсь зими і я. Всім відома цим пташка. Звуть її як?
Синичка. Далі. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні грудки, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі, а звуться ці птахи? Так, снігурі, молодці. Спритний хлопчина у строкатій сорочці по асфальті стрибає, голосно співає. Хто це? Так, це горобчик. Молодці, дітки. Дивимося. Цілий день працюю в гаї. Працьовито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, а комашек дістаю. Що це за пташка, діти? Так, це дятел. Молодці. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Це хто? Кар, кар говорить. Так, це ворона, молодці. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Хто це? Так, це голуб, молодці. А зараз давайте нагодуємо наших птахів, тому що взимку їм дуже холодно. Подивіться, скільки їжі для наших пташок. Зараз давайте виберемо, чим люблять ласувати наші птахи. Ось горобчик, наприклад. Що ми йому виберемо? Так, давайте його пригостимо хлібом. А снігур що любить їсти? Звичайно, це ягоди горобини. Давайте нагодуємо голуба. Що він полюбляє? Він дуже полюбляє насіннячко, тож пригостимо його. Так, а синичку чим нагодуємо? Так, вона дуже полюбляє шматочки сала. А дятел, що ж він полюбляє? Він не відмовиться від насіння в нашій шишці. Молодці, дітки.
Сніжинка дуже вдячна вам за допомогу та цікаву подорож. На все добре, бувайте!